Ніжні і сильні, загадкові і сміливі, кожна в унікальному національному вбранні. Це героїні соціально-просвітницького проєкту «Спадщина хусткування». Виставку портретів його учасниць відкрили в Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. У ній поки що 27 світлин.
6 серпня в нас була зйомка у місті Запоріжжя, 25 серпня ми знімали вже у Хмельницькому. В середньому на кожну дівчину під час зйомки було 50-60 кадрів. Із них я скидала кожній дівчині посилання з кольорокорекцією. Кажу: дівчата, обирайте ту, яка вам найбільше подобається. І в більшості випадків вони співпадали з тими, яку обрала я. Основний меседж – це був показати красу української хустки і красу наших українських жінок.
Проєкт поєднав схід і захід. Серед учасниць волонтерки, медикині, громадські та державні діячки. Є й капелан із Запоріжжя Тетяна Ярмохіна. Хмельничанка Інна Панкова за професією бухгалтер, але вже не один рік волонтерить. На її портреті авторське хусткування власниці колекції національного одягу Тамари Яніної.
Хустка, ну, вона з дитинства зі мною. Мене ще з маличку навчила ходити в хустці моя бабуся. Тому в мене зараз зберігаються її хустки. В дитинстві мене друзі батьків називали хустинка. Коли нас оділи в ці костюми, таке враження, що ніби от ті предки нашого роду стояли, в мене прям сирідки по шкірі йдуть. Вони ніби за нас за спиною. Це якась сила така наших предків, наших традицій.
Традиційну українську хустку жінки зав'язували у різних варіаціях, коли виходили заміж, коли народжували дівчинку чи хлопчика, коли готувалися до свят, у кожному регіоні на свій лад. Біля світлин розмістили QR-коди, за якими є майстер-класи з хусткування. Побачити їх можна на новому ютуб-каналі. Це друга частина проєкту.
А третя вже така фінальна буде, це коли ми зробимо календар, і вже календар з цими QR-кодами буде працювати вже на перемогу, бо ми намагаємось зібрати кошти на наших військових цим проєктом. Кожна, хто з Україною в серці, і кожна, хто з позицією проукраїнською. Це таке була наша принципова умова участі в нашому проєкті. Проєкт презентується перше в Хмельницькому, в наступному місяці він їде в Запоріжжя.
На автівку для пілотів організаторки проєкту мають зібрати 3,5 тисячі доларів, а ще планують виготовити довідники про особливості хусткування та національні костюми.
Дуже вражена, дуже гарно. Багато способів зав'язування хустки я навіть собі не уявляла, що в нас в Україні таке було. Дійсно, можна навіть використовувати на сьогодення. Рада, що українська хустка повертається. Надіюся, з хусткою повернеться і перемога, і мир.
Після Хмельницького арт-виставку побачать в Нетішині та Волочиську, а ще є запрошення на експозиції у Німеччині та Італії. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.